Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо керівника Південно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, заступника директора філії Ярмолинецьке лісове господарство та головного інженера філії Летичівське лісове господарство. Вони організували незаконну рубку лісу у Хмельницькій області, що завдало збитків державі на шість з половиною мільйонів гривень. Обвинувальний акт направлено до суду. Двоє з фігурантів раніше обіймали інші посади в лісовій галузі. Один працював головним лісничим Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства, а інший – головним спеціалістом відділу у тому ж управлінні. Чиновники організували протиправні рубки на площі три і три гектара у Летичівському районі на території Вовковинецького лісництва. Зокрема, головний спеціаліст виписав лісорубний квиток, який погодив його безпосередній керівник, а працівник Летичівського лісгоспу підготував необхідні документи і здійснив рубку. Посадовці діяли на підставі незаконного документа, оскільки не отримали обов'язкового висновку оцінки впливу вирубки на довкілля. У результаті було незаконно зрубано майже одну тисячу дерев різних порід, що завдало державі збитків на суму шість з половиною мільйонів гривень. Висновок експертизи підтвердив, що на цій ділянці було завдано непоправної шкоди довкіллю. Для відшкодування збитків держави рішенням суду арештовано майно фігурантів – дві квартири, чотири земельні ділянки з загальною площею понад п'ять гектарів, два автомобілі тощо. Усіх трьох посадовців обвинувачують у перевищенні службових повноважень, вчиненому групою осіб, що спричинило тяжкі наслідки. Частина перша стаття двадцять восьма та частина третя стаття триста шістдесят п'ята Кримінального кодексу України. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.